Добрий день! Вашій увазі пропонується доїльне відро Євро. Доїльне відро Євро для доїльних апаратів для корів складається з доїльного відра алюмінієвого на двадцять літрів, яке має прозору кришку. Вона легко знімається та ставиться назад, під час роботи присасується вакуумом. Має попарний пульсатор на два канали вакуумних, вакуумний шланг два метри, який з'єднується з вакуумним насосом, та два метри молочного шланга, паралельно яким йде дві вакуумні трубки. Вони з'єднуються на попарному колекторі. Попарний колектор має об'єм двісті сорок сантиметрів кубічних, він збільшений, має клапан, а на другому стороні, якщо перевернути, ми маємо розподільний колектор попарний, який також на два вакуумних канали. Під час дойки вакуум пульсатором розподіляється по двох каналах по черзі на вим'я корови, чередує по дві, дві на дві, тобто чередує нагрузку на вим'я. Працює парою, тому називається попарний. Це зроблено для того, щоб трохи знизити нагрузку на вим'я, легше доїти корову. Такий спосіб є більш природнім, також називається імітація ручної дойки. Тому ми радимо переходити на попарну систему доїння, використовуючи дане відро Євро. Всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.